Власні пожитки позбирає, в дорогу вирушить далеку. Любіть, любіться, добрі будьте, нам на прощання побажає. Свої серця відкрийте світлу, у себе вірте, в Україну. Нас обійме він тепло й ніжно. 2024 дідо. Останні години календарного року, який відходить, бажаю кожному із вас божественного добробуту у всі сфери вашого життя. Цей рік ми закінчуємо посланням від Міжгалактичної служби світла, сформованим майстрами Міжгалактичної служби світла Кейраджем і Егідасом Гором та переданим мною Luce-Casar. Вітаю вас від серця до серця. В цей момент ми говоримо «Я Keyraj». Повне розкриття інформації про існування доброзичливих інопланетян та їхню присутність у ваших небесах розширили б і змінили б людську свідомість у позитивний бік за лічені години. Саме цього темні не хочуть, оскільки це ще більше прискорило б зрушення. У той час, як плани темних і саме їхнє існування зникли б із вашої реальності. Ви почнете бачити новий світ, який виявляється в реальному часі протягом кількох тижнів. Ваші друзі та родина із зірок з вами. Настав час позбутися страху перед демонічними сутностями, оскільки вони просто не мають тієї сили, яку їм дають ті, хто все ще дотримується релігійної доктрини. Ваші небеса і планета Земля охороняються і контролюються істотами світла, які є справжнім божественним сяючим творцем. Якби не їхнє втручання та присутність, ваш світ був би охоплений війнами, які були б гіршими, ніж у колишні часи.
Однак зараз відбувається протилежне, бо є чудова нагода, найвище світло пропоноване людству в цей час. Ми просимо вас залишатися відкритими для отримання цього вищого світла і працювати над його інтеграцією у вашу істоту. Оскільки ви відчуваєте, як розширюється енергетичне поле вашого серця, не залишаючи місця для страху та занепокоєння, оскільки на вашому шляху з'являються нові істини, які повинні підштовхнути вас до нової реальності. Дихайте. Дихайте глибоко і відчувайте зміни в собі. Приготуйтеся побачити їх прояв і у світі. Зараз ви прокидаєтеся від жаху, піднімаєтеся, як фенікс, у новий світ світла, любові, у світ єдності з усіма. Частота Землі продовжує зростати щохвилини. Через безліч порталів, активованих на Землі, через давні вихрові точки і особливо через зоряне насіння, працівників світла, енергії вищих сфер закріплюються на Землі в цей час. Ви є духовним світлом у втіленні, і космічні сили працюють з вами, з усіма, хто вибрав шлях любові. У ці часи божественні сили звертаються до людства. Вас звуть додому, на ваше законне місце серед зірок, і шлях додому лежить через серце. Це місце вашої божественної іскри, індивідуального духовного сонця. Це ви, який має всі якості джерела. Досвід людини у третьому вимірі добігає кінця. Зоряні ворота тепер відчинені для того, щоб колектив міг увійти до райських царств. Ви прокинулися від сну, щоб бути людиною, і готуєтеся жити як душа у своїй справжній формі. Ви втілене світло та любов. І тепер усі, хто має таку частоту, збираються разом, бо наближається момент переходу до нової парадигми. Благословення зірок нехай зійдуть на вас.